I'm Ray Bradbury.
How it was to be a child.
Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре.
Я готовий. Астрід Ліндгрен «Чому дітям потрібні книжки?» Промова виголошена при врученні міжнародної золотої медалі Ганса Крістіана Андерсена, 1958 рік. Хоч як це дивно, та сьогоднішньому урочистому моменту свого життя я завдячую бродягам часів мого дитинства, тим самим волоцюгам, які стукали у наші двері вечорами і запитували, чи можна заночувати у вашому сараї. Ми, діти, сиділи на кухні і витріщались на цих людей. В бродягах ми бачили щось казкове. Ми були селянськими дітьми і не могли зрозуміти, що є на світі люди, у яких немає дому і які мандрують путівцями. Це було надзвичайно цікаво і загадково. Багато захожих були дружні, охочі до теревень і добрі. Точнісінько, як Оскар з моєї книжки. Вони мали що розповісти, і мені вони дуже подобались. Коли я згадую роки свого дитинства, мені здається, відтоді минуло не менше 100 років. Адже світ так змінився. Я примудрилася народитись якраз у кінці того століття, яке називають століттям коня. Ох, якби я з'явилась на світ років на 10 пізніше, я б ніколи не написала таку книжку. Інакше я б нічого не дізналась про ту доісторичну епоху, коли на путівцях водились бродяги, і люди користувались не автомобілями, а возами із конями. Добре було дитині у століття коня. В будь-якому разі, моє дитинство можна вважати щасливим. І коли я писала свого Расмуса Бродягу, відчуття було таке, наче я повернулась у загублений рай. Я зовсім не стверджую, що цей світ був раєм для бродяги Оскара чи для сироти Расмуса. Він був раєм для мене. Як чудесно знову повернутись у рай, коли пишеш свою книжку. Як чудесно знову стати дитиною. Гадаю, так і мусить бути з усіма, хто пише для дітей. Потрібно самому стати дитиною. Не можна сидіти і вигадувати якісь історії. Потрібно зануритись у власне дитинство і згадати, яким був тоді світ, яким був його запах, як тебе одягали і яким ти себе почував у своєму одязі, з чого реготав і чому плакав.
А ви змогли б написати книгу для дорослих? Запитують мене. Питають так, а самі думають. Вона написала стільки дитячих книжок, настав час зайнятися чимось більш серйозним. Ні, я не хочу писати для дорослих. Я хочу писати для таких читачів, які можуть творити чудеса. А чудеса творять діти, коли читають книжки. Вони вселяють життя в наші убогі думки й слова, надають блиску нашим творам. Письменник не в змозі сам створити все те таємниче, що вміщує книжка. Йому допомагають у цьому читачі. Але у дорослого письменника немає таких неймовірних помічників, як у нас. Його читачі не творять чудес. Тільки дитині властива фантазія, якій під силу побудувати казковий замок. Книжці потрібна дитяча фантазія. Це так. Та ще більше потрібна дитячій фантазії книжка, що допомагає жити і рости. Книжку нічим не замінити. Вона окрилює фантазію. Сучасні діти дивляться фільми, телевізор, слухають радіо, читають ілюстровані журнали. Все це, припускаю, може бути захопливо, але з фантазією нічого спільного немає. Дитина наодинці з книжкою, десь глибоко в душі, творить свої власні образи, яскраві, незабутні. Дитяча фантазія невичерпна. Без неї людство збідніло б. Все велике, що коли-небудь робилось у світі, народжувалось спершу в людській уяві. Яким буде світ завтра, залежить значною мірою від теперішніх малюків, тих, хто зараз саме вчиться читати. І тому дітям потрібні книжки.